Добрий день. Наразі 11 година 15 серпня 2025 року. Так, будь ласка, хто у нас включились на... Будь ласка, включіться.
Доброго дня.
Добрий день. Добрий день. Сьогодні в нас 11 година, 15 серпня 2025 року.
Добрий день.
Ми проводимо громадські слухання у процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, стосовно нового будівництва свердловини з водорозбірною колонкою в селі Яхнівка. Правильно я назву наголос сказала? Яхнівка? Яхнівка Ніжинського району Чернігівської області. Справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля номер 12508. Так, у нас громадські слухання проводяться на вимогу закону України про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язовує суб'єкта господарювання, який планує здійснювати плановану діяльність, що потребує оцінки впливу на довкілля, провести цю оцінку впливу на довкілля. Відповідно до примітки 2, пункту 2, підпункту 2, пункту 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації як уповноважений територіальний орган з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Валентина Ганжа, я заступник начальника управління, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слухань. Звертаю вашу увагу, що в нас ведеться відеозапис цих громадських слухань, який буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також посилання на відеозапис громадських слухань буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Хочу також вас вам повідомити і попередити, що в разі оголошення повітряної тривоги, будь ласка, потурбуйтесь про свою безпеку, перейдіть в безпечне місце чи укриття. При цьому попередьте, будь ласка, що ви переходите, ми призупинимо проведення громадських слухань і, відповідно, <clears throat> ви знову тоді підключитеся. Департамент екології та природних ресурсів трансляцію громадських слухань переривати не буде. Так, наразі давайте ми з вами познайомимося, хто в нас підключився до громадських слухань. ФОП Котельчук АЛ. Будь ласка, представтеся і в чаті напишіть. Я бачу, вже в чаті хтось написав. Да, будь ласка, ви Ірина, мабуть, так?
Так, Мироненко Ірина, представник ФОП Котельчук, розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
В даному випадку ви виступаєте від замовника планованої діяльності, так?
Так, від замовника планової діяльності.
Так.
Так.
І під ніком Анатолій Литовченко, будь ласка.
Анатолій Литовченко, начальник відділу житлово-комунального господарства, благоустрою, архітектури, містобудування, розвитку інфраструктури та земельних відносин Лосинівської селищної ради, як замовник.
Так, тобто ви теж від замовника планованої діяльності, так як село Яхнівка Ніжинського району Чернігівської області територіально відноситься до Лосинівської територіальної громади.
Так.
Так, наразі 11:05 представники громадськості не підключилися. За правилами ділового етикету ми з вами почекаємо до 11:15 і будемо продовжувати потім дивитися, в якому форматі громадські слухання, в залежності від того, приєднаються представники громадськості чи ні. Я зараз виключу свій мікрофон і свою відеокамеру, ви можете теж так само зробити, але переривати запис, відеозапис я не буду. Тобто, якщо хтось має бажання підключитися, ми побачимо і почуємо. Ну, чекаю вас об 11:15.
Ну,
Пане Анатолію Литовченку, будь ласка, в чаті напишіть своє прізвище, ім'я по батькові, вашу посаду. Є у вас така можливість написати в чаті чи ні? Я вас не чую?
щас подивлюся.
Якщо нема можливості, то тоді ще раз продиктуєте, я напишу. Подивіться, будь ласка.
Так, я щас напишу. Можливість напишу щас.
Добрий день.
Будь ласка, повертаємося. Зараз 11:15 ранку 15 серпня 2025 року. До громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності щодо нового будівництва свердловини з водорозбірною колонкою в селі Яхнівка Ніжинського району Чернігівської області. Справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля за номером 12508 представники громадськості не приєдналися. Про це буде складено відповідний акт про неявку представників громадськості на громадські слухання та посилання на цей відеозапис буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Відповідно до пункту 23 порядку проведення громадських слухань у процесі проведення оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Всім бажаю мирного та гарного дня. Дякую. До побачення.
Дякую, до побачення.